Добрий день, шановні друзі, глядачі та підписники каналу VRM-Техніка. З вами Володимир. І зараз поговоримо про технічний огляд обслуговування японської техніки. От наш охоронець Рудий. І почнемо з того, що після покупки трактора обов'язково потрібно ще раз передивитися. Вперше ви будете передивлятися, коли купуєте трактор. Але покористувавшись певний проміжок часу, обов'язково потрібно звертати увагу на стан фільтрів. Масло в японських тракторах рекомендовано в двигуні змінювати кожних 100 мотогодин. Тому не треба таким японським побажанням нехтувати і дійсно міняти масло в двигуні кожних 100 мотогодин, відповідно міняючи масляний фільтр. Також рекомендуємо масляний фільтр міняти в парі з паливним фільтром. Цей замінничок картридж, він не є надто дорогий, але якість палива відповідно буде впливати на надійність служби вашої паливної апаратури. Тому, в першу чергу, зараз подивимося на прикладі Kubota Astia A13. Міняємо паливний фільтр, зазвичай це колбочки з відстійником, і масляний фільтр, він є на двигуні збоку. Зазвичай японські трактори мають невеличкі фільтри. От. І поміняти масло та масляний фільтр кожних 100 мотогодин, це має бути таким обов'язковим елементом обслуговування японського трактора. В кожного трактора він знаходиться з різних сторін, чи то зліва, чи то справа. От в Асті він знаходиться за розширювальним бачком, там масляний фільтр. Також не кожних 100 мотогодин, а кожних 10 мотогодин ми рекомендуємо продувати повітряний фільтр. І японці, от навіть наклеєчка 100 мотогодин, every 100 мотогодин, вони пишуть заміна, але можна, залежить від того, в яких умовах ви використовуєте трактор. Якщо багато пилюки і бачите, що фільтр вже забруднився і погано пропускає повітря, ну це визначити практично нереально, але по візуальному стану на око, як кажуть, то його вартує теж міняти кожних 100 мотогодин. Можна пробувати і кожних 200, якщо ви не в пилюці працюєте, то можна пробувати і рідше міняти, але кожних 10 мотогодин рекомендація від нас змінювати фільтр повітряний. В передньому мості масло воно собі є окремим, тут залите гарне трансмісійне масло, і воно може служити і 200-300 мотогодин. Наступним важливим елементом є масло в коробці передач. Всі японські трактори мають об'єднану гідравліку. Що це означає? Що з коробки передач масло забирається і для гідравліки трьохточкового, і якщо є гідропідсилювач керма, то зазвичай теж для гідропідсилювача керма забір масла йде з ванни коробки передач. І там є спеціальне гідротрансмісійне масло. Воно називається UTTO, тобто Universal Tractor Transmission Oil. Воно є чуть рідшим за звичайні трансмісійні масла, щоб коректно працювала гідравліка. І тим більше в якийсь зимовий період, осінньо-зимовий, весняний, коли холодно, то густе масло швидко, ну воно не швидко, воно просто стає більш густким, в'язким і погано прокачує насос, що також може погано впливати на срок служби гідравлічного насосу. Тому заливайте обов'язково якісне масло гідротрансмісійне в коробку свій японський трактор. В редукторі ґрунтофрези теж масло звичайне трансмісійне. Є дві ємності. Всі фрези мають окрему ємність на редукторі, куди від валу відбору приходить кардан, і окремо на редукторі боковому, на ланці. Тут також окремо заливається масло. У випадку з Куботою сюди заливається 0,5 літра, а в такий редуктор теж заливається 0,5. Ну, в кожного трактора ємності є різними. Скажу вам, що ми маємо свій відділ сервісу та обслуговування. Виконуємо будь-які роботи по обслуговуванню японської техніки і не тільки японської, починаючи від заміни мастил, що є найпростішим фільтрів, закінчуючи капітальним ремонтом двигунів, а також ремонтом повністю всіх механічних вузлів, коробки передач, мостів. Це і заміна сальників, заміна підшипників, і виконуємо теж складніші ремонти, включаючи з валами та шестернями.
В описі до відео будуть номери телефонів окремо для нашої сервісної служби, тому можете телефонувати, звертатися, консультувати. Будемо обов'язково також беремо трактори на сервісне обслуговування, так як я вам і казав, маємо власний сервіс. Трішки пізніше обов'язково знімемо відео по сервісу. Тепер щодо запчастин. Запчастини до японських тракторів теж на ринку України зараз вже присутні. Сказати, що є вони всі, це буде такий самообман і обман ваш, але правда є в тому, що більшість запчастин, мовчу вже про розхідники, такі як фільтра, вони є в наявності, сальники, підшипники, а і більш складні запчастини, такі як підшипнички, вали, шестерні, такі соленоїди, свічки розжарювання, розпилювачі, форсунки, водяні помпи, диски зчеплення, вижимні підшипники, також корзини зчеплення, ну і маса-маса інших запчастин є у нашого партнера. Агрокейс, він є одним з найбільших продавців запчастин до японських тракторів. І тому теж в описі до цього відео будуть контакти нашого партнера близького, Агрокейс, Роман його звати. Він обов'язково теж підбере і допоможе, проконсультує і безпосередньо новою поштою або будь-якою зручною службою доставки зможе вам відправити необхідні для вас запчастини. Ось така ситуація з сервісом, обслуговування, запчастинами. Завжди надамо вичерпну інформацію, порекомендуємо, підберемо і допоможемо обслужити та зремонтувати по необхідності вашого помічника. Всім здоров'я, успіхів, миру та перемоги нам. До побачення! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До нових зустрічей!